Допорубкувався. Доктор Хаус нарешті оженився.
Ось так починався наш сюжет ще півроку тому. За цей час він штудіював кобзар та освоював народні танці. І все це, аби провести медовий місяць в Україні цілком легально. Кадри із весільної подорожі в Києві облетіли весь світ. Кілька чарок української горілки витребеньки перед дружиною.
Це я його навчила танцювати.
У той час, як у лікарні панував безлад.
У Києві.
То як тобі Україна?
А що мене? Залишаюсь.
Замовляй квитки до Києва на всіх.
Екстрене повідомлення. Команда Хауса теж прямує до України. Скоро восьмий сезон улюбленого серіалу на С Т Б. Допорубкувався. Доктор Хаус нарешті оженився.
Ось так починався наш сюжет ще півроку тому. За цей час він штудіював кобзар та освоював народні танці. І все це, аби провести медовий місяць в Україні цілком легально. Кадри із весільної подорожі в Києві облетіли весь світ. Кілька чарок української горілки витребеньки перед дружиною.
Це я його навчила танцювати.
У той час, як у лікарні панував безлад.
У Києві.
То як тобі Україна?
А що мене? Залишаюсь.
Замовляй квитки до Києва на всіх.
Екстрене повідомлення. Команда Хауса теж прямує до України. Скоро восьмий сезон улюбленого серіалу.